Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу, як розібрати та зібрати секатор від компанії STAFOR під номером дев'ятсот. Перш за все, для того, щоб це зробити, нам необхідно зняти пружину з середини руків'я. Пружина тут не така, як на інших секаторах STAFOR, вита пластина, а типова вита пружина, яка покрита цинком і нержавіє. І також при необхідності можна замінити, не розбираючи ще секатор, можна замінити амортизатор. При необхідності можна також замінити і замок секатора. Він розкручується одним гвинтом, знімається підпружинна шайба, яка знаходиться під цим гвинтом, і рычажок замка. Якщо необхідно замінити лезо або якусь частину руків'я, або провести просто профілактику роботи секатора, змастити його, е- необхідно відкрутити гвинт, який кріпить пластинку фіксатора осьової гайки. Відкручуємо цей гвинт і знімаємо пластинку. Далі руками відкручуємо гайку осьового і виймаємо осьовий гвинт. Розбираємо секатор навпіл. Як бачимо, в осьовому вузлі секатора на контрлезі виконана така от проточка для того, щоб сюди можна було покласти змазку і секатор працював довше. Це є ознака досить якісного виготовлення секатора, тобто професійного підходу виробника. Е, такі речі є е, далеко не часто навіть в досить дорогих моделях досить іменитих виробників. STAFOR – це є виробник, який пішов шляхом здешевлення певних елементів, наприклад, просте елементарне пластикове руків'я, але важливі елементи для роботи секатора, для довговічності секатора, він при цьому зробив. Варто зазначити, що цей секатор коштує в районі тридцяти доларів, тобто це суттєво дешевше, ніж інші аналоги від іменитих виробників. Для того, щоб зняти лезо, нам необхідно елементарним рухом розхитати його і зняти з руків'я. Ці елементи секатора є нерозбірні далі, і вони міняються, при необхідності міняються як цілий елемент. Зборку секатора ми проводимо в зворотньому порядку. Спочатку ми встановлюємо на місце лезо. Крізь контрлезо продягаємо осьовий гвинт. Зразу рекомендуємо нанести змазку всередину цього паза. Ця змазка в цьому пазі буде зберігатись довго і працювати секатор буде на ній дуже-дуже довго. Тобто це можна робити десь раз в рік, не частіше. Збираємо секатор на осьовому гвинті, закручуємо гайку.
Встановлюємо на місце пластину фіксатора осьового вузла і наживляємо гвинт, який має закріпити цей фіксатор. Далі необхідно виконати регулювання затяжки. Яким чином ми це робимо? Пробуємо, яким чином закривається секатор. Чи ходить він вільно, чи туго. Бажано трошки відпустити. Для того, щоб відпустити затяжку, необхідно ту пластину змістити проти годинникової стрілки. Перевіряємо. Ще трошки відпустимо. Перевіряємо. Секатор закривається добре, секатор закривається десь приблизно на одну третину. Можна затягнути гвинт. Далі необхідно, оскільки ми розбирали замок, необхідно встановити механізм замка. Ставимо пластинку замка на місце, ставимо підпружинну шайбу замка і гвинт. Затягуємо гвинт до кінця, перевіряємо, як працює замок. Він повинен ходити туго і при цьому закривати секатор. Встановимо на місце амортизатор і пружину. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор STAFOR дев'ятсот, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Garden Plus Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!